Всім привіт! Сьогодні будемо робити почтовий ящичок. Я вже повирізав заготовки. Вже збив одну половину, так от тут вирізав. Це в мене буде задня кришка 35, передня 30. З 30 буде різатися. Фанера тоненька. Так, бока теж 35. Так, ось мій креслення ящичка, ось. Тут трошки видно щось воно. Так. І друга частина ось збоку він така. Ну, буду далі знімати і показувати вам. Ну, тут ще поріжу, повідрізав трошки. Так. Ну, потім буду знімати, то покажу все. Так, от я збив половину вже. Так от виглядає ось це все діло. Так, будемо далі робити. Так, набив я перемичку. Ось таку о, тут буде дверка. Таку от дверочка буде. О. Ще донечку треба буде прибити, так. Ні, ну тяжко збираю, так. І отут от я просверлив отверстие. Це буде дверка в мене так, якби, можна сказати, на шконтахті. Таку о, буде. Тільки тако десь обріжеться. О. Буде дверка так, якби на них відкриватися, так ось закриватися. Там ще в мене буде замочок. Звісно, його не взяв. Там є, во. От у мене дверка буде на такому от замочку, во. Дверка буде на замочку у мене. Такий замочок поставлю сюди, от так от. Дверочці. І все. Так, зробив я дверку. Ось вона. Відкривається, он, відкривається. На тих от цяжках, що я казав. Он він просвітляється. О. Ще я донышко я не пробив ще крепко. Ще я буду зараз замочка ставити. Цього от замочка тут от десь зараз поставлю. Та тоді тільки приб'ю донышко. Так. Ну, зараз буду сверлити. Як зроблю, покажу. Так. Отут я краї позаокруглював. З цієї сторони і з цієї теж я заокруглив. І тут теж, щоб воно мені не відбивалося. Ось заходило легенько так. Я вже його доробив до кінця вже. Десь все, щоб вам зразу показати. Воно тут так от відкривається. Звісно, воно скрипить, але я його ще помажу, да і не буде воно скрипіть там. О, так от тут я трохи вибрав. Воно гарно сюди лягало. Так він з середини виглядає.
Тут он ручечку таку фарбу маленьку. Тут закривається вона. От зараз відкрита. Так він зсередини виглядає у мене. Тут он закріпив замочку. Так він закривається. Закрили. От плотненько. Ключиком його замкнули. Ключик забрали, все. І воно закрите, не відкриється. Тоді вже ключиком відкриваємо. От. І відкриваємо. Все. На цьому все. Ждіть наступних відео. Підписуйтесь на мій канал.